Дух гартується в тому, що ви робите м, постійно, системно м, некомфортні для себе дії, і тим ви гартуєте дух. А інакше ви от граєтесь от цих своїх просвітлених, ще якихось там, ну, от цю тему вашу. Ну і у нас сьогодні я хочу якраз про неї поговорити, про, про, про школу. Далі поговоримо ми про маніфест. Але почну я все ж таки з школи і з того, що е, підходу вашого до навчання. Е, ви всюди, де ви раніше були, у вас були просто знання. А тут, тут е, я вам треную навики. Е, реальні навики, які ви в кожній сесії собі на рівні розуміння і е, на рівні інтеграції нового в своє, в своє життя, по-перше, в голову, потім в життя, ви тренуєте зовсім інші механізми в голові, якраз механізми, які роблять людину успішною. Ви просто отако слухати, якщо ви тут думаєте, що ви просто тако посидите і послухаєте, ви підете з цього тренінгу і будете опять казати, що нічого не працює вже в цьому світі. Е, і будете опять станете вампірами там для своїх дітей і будете казати, що особливо для жінок тема «я живу для тебе, мені вже якби, я буду жити для тебе», і вцепити своїх дітей. Ну, а чоловік, чоловіків буде там якби свій сценарій. У в районі п'ятдесяти років вам захочеться е, молодої двадцятирічної, яка буде бачити вас прям кумира, тому що у вас є більше, ніж у тих двадцятирічних однолітків. І звідти та от сідина в бороду. Чому? Бо, бо якби та, з якою ви це все проходили, вона зрозуміла, що нічого ти особо і не добився. А двадцятирічна для неї буде <laughs> чуть-чуть більше, ніж той, який тільки закінчив школу. Ну і тому, якби, по одній із причин це от того, що вам, якби, хочеться цих нових відчуттів у житті. І тому маніфест важливо написати на десять років. Вам зразу собі прикиньте, скільки вам через десять років буде?
Мгм.
О, от скільки там вам буде? В маніфесті там ціль поїхати на Балі і жити на Балі. Та ви можете завтра це зробити. Взяти собі два клієнта, там п'ять клієнтів і поїхати на Балі. Це не ціль десяти років.
Мгм.
Вообще. З цього. Ви, і, і ви навіть поїздку на Балі не виконаєте. Тому що коли вона, розум вас оцінює вас по ваших задатках.
До речі, от це якби такий парадокс, бо він е, нас не пускає, але оцінює наші можливості по наших от самих більших перспективах, там наше его, тобто наш максимальний потенціал. І коли ви хочете там на Балі через десять років, він розслабляється і о, ну ніби можна дев'ять років режим енергозбереження, нічого як мінімум взагалі не робити, і просто якби ну, спостерігати за життям і пролежати там перед серіалами. А у вас має бути, ви маєте так загартувати свій розум, щоби зрозуміти, що через, ну, що мені взагалі немає там, я там на п'ятнадцять хвилин довше проспала, чи проспала. Це вже, а не серіали взагалі в цьому, в цьому, а, коли ви живете за призначенням, вони не мають місця там. Просто їх там нема. От, наприклад, Оксан, от там сорок, п'ятдесят, неважливо. Але е, оцей вік, він говорить про те, що життя насправді швидко спливає. І про ці знання, особливо тим, кому більше років там за тридцять, вам складніше. Тому що, е, по-перше, рельси глибші. Ви по них їздили там плюс п'ять, плюс десять років довше. Плюс, опять же, там ваші батьки глибше застряли в тому, звідки ми зараз виходимо. І це якби... Тому вам треба в рази більше працювати там над собою, над оцим, над цими своїми програмами, піти якби всупереч тим обставинам, які складаються, цьому світлу, там, цьому всьому. Знайти для себе варіанти, щоб, наприклад, проводити один тиждень по дві сесії хоча б. У вас відбудеться такий, ну, прорив, у вас буде крепатура мозку, відбудеться там або якийсь грип, або ще щось, тобто е, ви розширитесь зразу після цього. Потім ви собі дасте відпочинок там два-три дні, і ви побачите, наскільки буде по-іншому от ваші ці механізми е, працювати. Тому що е, відпустить ваш, е, вас оцей якби найбільший блок, який вас, наприклад, зараз тримає, не можу, не можу я так сказати, що це, він вас відпустить, тому що він зрозуміє, ну все, вона ж на цей раз вона щось готова все ж таки змінити, та? А не так, як завжди. Тобто треба по-іншому, в цьому некомфорті треба бути і від нього отримувати задоволення. А, бо от ви думаєте, от езотерики думають, що от я буду жити там от, во благо спасіння міра, там от, для всіх там дітей, там собак і ще когось там, ну, присвячую своє життя всім, тільки не собі. А, і це жо, ну, жорстке таке порушення балансу. Я говорила на вебінарі для випускників про закони, це, до речі, я про нього забула.
Один із е, четвертих таких законів – це е, баланс. Е, отримання цього балансу – це мається на увазі те, що ти, кожен із вас, окремий індивід, має фокусуватись тільки на реалізації свого потенціалу і задоволення себе. Себе. Не сім'ї, дітей, себе. Це послання від самих там великих потужних сутностей. Є така якби задача одна із наших людей зараз, це, до речі, зрозуміти оце, як це фокусуватись все ж таки на себе. Як це так? Фокусуватись на себе. Якщо би кожен фокусувався на себе, зрозуміло, вам, ну, там, поїсти, базові потреби виконати, ви їх виконуєте, ви тоді по цій драбинці рухаєтесь, і вам вже хочеться більше в цьому, коли ви закрили свої базові потреби. І е, тоді ви починаєте займатися цим служінням там, своїй сім'ї, своїм дітям, ви закрили свої потреби. Тоді е, гармонія в світі, кожен так працює, і тоді от воно світ розкривається по-іншому. А то мама залипає в дітей, чоловік там залипає в непонятно що, і от в бізнес, який, е, забувши про себе, там опять же, треба е, з себе будувати все. Пояснюю. Для чого мені гроші? Е, там, для чого мені ця робота? Е, мені не просто там гроші заради грошей, ні про що. Ви, ви маєте, вам це все має отримувати, ви маєте отримувати це благо. Е, і це про маніфест. Е, блага для вас мають бути такими, які будуть покращувати конкретно ваше життя. Ваше спочатку. Потім, коли ви покращуєте своє життя, ви покращуєте життя там дітей, усім. Тобто ви вже якби вдихнули повітря. Бо ви поки що вам перекрили то повітря через оці е, гроші, і ви говорите там, сподіваюся, ви вже не говорите, що гроші не важливі, хоча все життя віддаєте за, за ті гроші. Ви ходите на ті роботи, які вам якби задоволення не приносять раді тих грошей, раді мізеру. Але гроші не важливі, а ви саме цінне віддаєте за ті копійки. І от оці знання, опять. В школі ви вчили все, все, що, все, що могли, багато зайвого, успіх, здоров'я, щастя. Ви не вчили. Як це бути в щасливій сім'ї? Ви зато вчили всякі теореми, там от, хімію, фізику і так далі. Навіть біологію ми не вивчали, як наше тіло там особа. Ми якби хіхікали на цих уроках, та, і ми їх пролистували, зато ми інфузорію туфельку вивчали там. І е, цей, цей перекос такий, він усюди.
Він усюди цей перекос. І е, навики і знання, протилежні речі. І, е, є така метафора, я іноді комусь в сесіях її говорю. Ви, ви, як осел, кожен з нас такий, такий осел був або є ще, який нагружений інформацією, книжками, там, різними газетами, хімією, біологією, там, оцим всім, Достоєвським, там, «Війна і мір» і так далі. Нагрузили його. І він отакий з цією інформацією, не знає, куди її, не потрібною ще й університетською, яку, якою взагалі людина там не народжена для неї, але вона вивчилась на ці дипломи. Це вся інформація, вона вам нагружає голову. То, що ви нею не користуєтеся, вона там є. Ваша задача зараз того ослика розгрузити. Бо цей ослик на, на, на перешкодах там от, здає, здається, тому що він не тягне ці перешкоди, бо в нього ця інформація давить на нього, це так як бруд удома, от хаос там в приміщенні, лишні речі, це все інформація в голові, вона є. Її треба звідти вивільнити, щоби засвоювати нову. І цього ослика на, е, на перешкодах там, його просто зносять з дороги, ті перешкоди, там якісь, якщо йому перейти через колію з цією інформацією, та? А на, а на другий там через колію там газончик і красива травка, на яку він все життя хотів попастись, той ослик. Так його той паровоз знесе, поки він з тою інформацією буде там, от, знайде потрібно, як до того дойти. Оце розумні ці ослики. А як туди правильно дойти? А тупий ослик, бля, зелена галявина, отак йду. То йому треба техніки, аналіз, він буде та аналізувати той мудрий. А його там знесе на, на тій колії. От, е, і все. Отак його життя зносить просто, поки ви думаєте. Побудьте трохи от в другій ролі. От ви дивитесь на тих, ем, хто досягає того, що ви хочете. І ну, майже всі з вас думають, ну, як? Ну, якби, я більше знаю, я більше розумію, краще говорю і так далі. Чому така несправедливість? Ну, я думаю, що у вас це є точно, бо це якби є у всіх отих мудрих. Чого так? Тому що він просто хоче і бере, і робить. Хоче і бере. От і вам раджу. Захотіла, взяла, взяла. От, і все. Не треба, от ви думаєте, а як правильно, це там ваша це, це, е, мудрість, розум, це розумність, навіть не мудрість, а розумність, це така освіченість ваша. Вона вас веде до того, що ви оцей ослик з книжками, от будете собі згадувати цю метафору, коли будете там якби опять, а чи треба мені це, а чи воно там от цей аналіз, цей включати, це от це режим цього е, розумного, бідного – це режим бомжа. Зразу згадуйте цього бомжа, ослика. Так оці бідні програми, вони так працюють. Вони заставляють вас оце е, жувати, готуватись до маніфесту, там, до написання його там, місяць, і так і забути і не написати, бо якби треба було вам почитати інформацію, як правильно писати маніфест там, і так далі. Ну, у вас тут є такі, ви мене питали, я як правильно, там, просто пиши, що ти хочеш від життя, і все. Ми до маніфесту далі підемо. От у вас було в класі там тридцять людей там, в середньому, так? І де ті тридцять людей, от це особливо ті відмінники, які там старалися всім угодити. Де вони, де от, чому двієшники досягають більших результатів, чим відмінники, і ті з червоними дипломами, медалісти там і так далі. Чому? Тому що школа – це е, тренувальний табір для рабів. А в, в світі е, закони інші, не, е, рабські закони для рабів. Оті, що ви всі вивчили, це рабські закони. А для людей, які е, створюють ці рабські закони, там закони інші. Вони тим законам рабським вони не підпорядковані ніяк. Ваша задача просто не заходити в цю е, систему. От я вас з неї витягую, чим більше ви будете е, пропрацьовувати себе, чим менше у вас буде блоків, у вас буде отаке, що Оксана говорить, воно буде якби самі себе доліковувати, ваш мозок буде там в процесі. Розумієте? От якби е, взагалі оці знання були цінні, от вас би там е, ваші учні, в вашій школі, в університеті, всі би досягали класних результатів в житті. А насправді ж воно не так. Це ж, і це не статистична якась там похибка, це, це результат цього всього навчання якраз такий, щоб зробити з людей, ну, таких роботів. От я от була в аеропорту тепер, і два рази там був капець, дуже багато людей. І я спостерігала за людьми, так люди вже такі зомбі, е, ну, там очі повністю потухші людей. І люди е, померли раніше, ніж їхнє тіло. А, і вони померли ще десь там, в університеті. Вони такі всі з, з скляними очима от стоять, їм сказали стояти, от вони стоять. І всюди так. В школі, е, ну, якби, вчитель не має бути взагалі авторитетом для неї. Авторитетом може бути той, на місці кого вона би хотіла бути. В її житті, якщо таких нема, то не заставляйте дітей робити м, Взагалі їх не треба заставляти. Е, жити тими історіями, які їм реально не принесуть нічого. Друге питання – це виділятися, а як це, а як вона буде іншою? Оце вас більше хвилює. Як це от не відповідати цим рамкам і стандартам, які там о, задає та школа, чи суспільство, чи соціум, моя, моя там швидше читає, а моя швидше рахує, там, і так далі. От. Це все людина має створювати, опять же, той закон, який я вам говорю, ви маєте е, фокусуватись на то, що добре мені. І ці е, якості в ній е, ростити в своїх дітях. Що добре тобі, в тебе будуть ті, кому е, твої інтереси підходять. А ви, а ми сфокусовані в житті, опять же, раби, що добре іншим. Там вгодити всім довкола, е, вислужитись перед начальником, е, бути там, отримати хорошу оцінку. Це все не для себе. Це все для, ну, якби, для мами добрі оцінки. І її, якби, дітям здоровим, їм взагалі ті оцінки до далеко не треба взагалі. Здоровій дитині не потрібно того всього. І тому от ви бачите оцих людей, які е, прекрасно вчились, у них все добре, і потім вони зустрічаються зі світом, е, і вони продовжують далі слухати інших людей, слухати не себе, догоджувати тим же ж роботодавцям. А можна жити для себе, створювати своє. Е, а оці люди, тобто ті, хто ну, люди системи, раби, будемо їх так називати, то вони завжди будуть. І ви можете е, побудувати свою справу і взяти для себе цих людей, які, які опять же, для них це важливо. От, бути в системі. Вони ще якби нездорові, не вилікувані, і їм важливо, щоб от хтось ними управляв. Ото, що робить школа і університет, так само, хтось ними управляв. Ви всі шукаєте, щоб хтось мною управляв. Ви вийшли з сім'ї, де вами управляли, там батьки, там, і так далі. Не, не давали свободи вибору, права на волю і так далі. Там, їсти не встанеш зі столу, поки не з'їш. Там, на, на примітивному, на самому елементарному їсти ось це, бо я так сказала, і все. На самому примітивному ви, ну, ламаєте своїх дітей.
Мгм.
І, а потім дивуєтесь, чому, чому так, бо ви зламали їхню волю, їхній дух. Тому ви фокусуєте, ви, пере, ви зараз перевчаєтесь, і вам треба діяти, гартувати, опять же, цей свій дух. Е, перше собі його повернути в сесіях, а потім його гартувати діями.
І не шукати там відмазок, тому що сьогодні там робота, діти, собаки, Новий рік, праздники, а просто починати діяти. Починати діяти сьогодні – це один, от ваше життя, в ньому є там от кожен день одна там крупинка. Ця крупинка просто злітає. Яка різниця ці дати? Мінус один. Мінус один день, мінус один. І воно так якби. Щочик тікає незалежно від, від свят. І подаруйте собі оцю можливість, тут є все для того, щоб ви подарували собі можливість прожити той відрізок, який виділений для вас, просто чудово, у всіх сферах. Вийшовши з цієї е, арабської програми. І що вам розкажу, от як е, відміняли рабство, коли були фараони там в Єгипті. Я вам про ту, про ту ділянку розкажу історію. І вони там будували якісь е, ті ж піраміди. І вони дивились, як, як вони таскають ті камені. М-м, важко таскають, якби без ентузіазму. А над ними, над цими рабами, треба було велику будівлю збудувати. Ем, над цими рабами, над кожним там, над якоюсь кількістю рабів стояв цей охоронець, наглядач, який дивився за ними. І е, фараони зібралися і е, говорили, як, ну, як побудувати по-іншому цю систему, тому що рабів треба годувати, їм треба дати дах над головою, е, ще є харчу, харчі мають бути нормальні, щоб він мав сили тащити ті, ті камені. Е, і, і рабів завжди збільшувалось, кількість їх збільшувалась, відповідно, ризик до того, що раби повстануть проти самих фараонів, також збільшувався. Чим більше рабів, тим більше цих наглядачів. Тобто, якби дуже багато цього всього треба було утримувати, дуже багато ресурсу на це йшло. І, опять же, вони, їм стало важко, вони, в них пропадав ентузіазм, їх треба було якось, ну, нагайками, щоб вони це швидше робили. А, і вони прийняли рішення таке, зробили закон, і там зранку вони а, оголосили цей закон, що віднині, від завтрашнього світанку, там всі раби будуть вільними. А, а за кожен винесений камінь на гору, кожен раб буде отримувати по одній монеті. Цю монету він може обміняти на їжу, житло і одяг.
Відповідно, зранку, що вони побачили на наступний день, що всі раби там, ті ж раби, один наперед одного почали бігти і носити ті камені, які вони з важкістю носили. Їх уже кормити не треба було, це, бо їм на горі давали по одній монеті. Опять же вона вертала, звідки приходила, на, на це, в казну ту же. Вони купляли собі за ті монети цей житло і так далі, і харчі, коли вже потім вони вже могли купити і житло. Були раби, які замість одного по два камені тянули. Потім ці раби згуртувалися у, у такі групки і створили колісниці, і зробили там з дощок колісниці і тащили зразу більше цих каменів догори. А фараони на це все спостерігали і казали, вони ще винайдуть багато винаходів цікавих, як нести то каміння. І вони в результаті скоротили яку масу витрат. Опять же, вам просто е, треба е, почати викорінювати ці рабські програми зі своєї голови і виходити з цієї системи. І допомагати іншим е, з цим розібратись. Далі людина, коли повертається в неї дух, ні одна людина ще не захотіла працювати в, в цій системі. Скільки в мене було сесій, навіть з людьми, з якими ми там працювали над здоров'ям, над ще чимось, коли ми людині повертали духу е, і інтегрували це в її життя, навіть не чіпаючи теми якихось там фінансів, кожна людина хотіла звільнитися і е, йти там створювати щось своє.